Зараз я вам розкажу про експеримент з якорями, який я зробила 5 років тому. Я вела і досі веду свій інстаграм, до речі, підписуйтесь, кому цікаво. Я провела експеримент, коли протягом 2 місяців кожного ранку я вставала і показувала в сторіс, які дурнуваті шкарпетки я сьогодні вдягаю. Це були шкарпетки, оце сода і сіль, ви знаєте, українська. У мене були шкарпетки обухівська туалетна бумага, були шкарпетки з Марео, вибачайте, але були шкарпетки з чоловічими геніталіями. І я постійно купувала ці шкарпетки, я постійно кожного ранку їх показувала. Що ви думаєте? Пройшло декілька місяців, і мені мої власні підписники почали надсилати фотки. Там: "Аня, я зараз у Вроцлаві, іду по підземному переходу, бачу, що там продають шкарпетки з кактусами. І я про тебе згадав". Тобто людина десь в переході побачила в іншій країні і згадала про це, згадала про мене. Далі дуже цікаво, мені почали ці шкарпетки надсилати <laughs> мої підписники для того, щоб збільшити мою колекцію. Я, звісно ж, з задоволенням це приймала, надягала ці шкарпетки і продовжувала показувати. Тобто Аня і шкарпетка – це був вже дуже класний якір. Пройшло 5 років. До мене кілька місяців тому приїжджала колега. Ну, ми з нею нещодавно почали співпрацювати, тому вона не бачила цього експерименту і вона не знала, але їй хотілося мені щось привезти в подарунок. Вона закинула до наших спільних знайомих питання, і її люди сказали: "Аня, вези дурнуваті шкарпетки". Вона привезла з гномами. Відповідно, 5 років пройшло. 5 років я не робила нічого з шкарпетками, я не показувала їх. Але <laughs> якір досі лишився. Тобто вона запитала, і всі одразу: "Супер, давай купуй їй шкарпетки".